Шалом, це Славко. Вночі фарбований лис виклав оцю оптимістичну карту просування Збройних сил України. От бачите сюди район Вєтрина, Краснооктябрьська, ну, за внезапне ви чули. В принципі, отут цікаві по грибках зіткнення, оце от просування на Семенівку. З оцим усім треба розбиратися. Ще оця от картинка. Що на це все можна сказати? Ну, наша люба NASA не дасть нікому збрехати. Ось карта пожеж за добу. Ось якийсь удар в районі траси. Бачите, за Крупцем. Ось, може, москвини мали на увазі оцей крупець, хто їх знає. Ну, ось удар був по трасі нанесений. Що цікаво в цій карті NASA, оці от бойові дії, ось на трасі, ось вони. Ми з усім цим маємо розбиратися, тому що всі в основному користуються, ось район Кромських биков, ось траса. Всіх цікавлять, що ж, власне, відбувається. Ось кромські бики, бачите, виринули з неясності, ось інтенсивні пожежі, значить, якісь інтенсивні бойові дії таки тут відбуваються. Так само змістимося нижче. Мала Локня, як ми знаємо, ось Черкаське Поречне, вище Косиця. Бачите, скоро ми все оце вивчимо. Ось. Кось Черкаське Поречне, Кось, Косіна, Руське Поречне. Ось сюди район висоти. Ну і нас цікавить отут ці райони, ви бачите, щоб там лапті Аладдіна не розказували, бойові дії відбуваються на схід від Мартинівку і вже за цим яром.
Ось, бачите, уже за цим яром. Круглик, Мартиніка Пушкарська. О. Руська канапелька, бачите, трохи. Ну, може, що лапті накурилися, то йому і ввижається. Ось, бачите? Характер бойових дій говорить сам за себе. Якщо вже ви ось уланок, ось що цікаво, ось. Що ж я вам хотів показати, ось цей фрагмент. Як ви бачите, східна частина лишається активним місцем боїв, судячи по пожежах. І аж ось сюди от до Піщаної і Білої, і Малої Солдатської обмін ударами відбувається. Ось удари по українській стороні. Краснопілля, траса, це інакше іншого пояснення немає, ніж руху в цьому напрямку. Чого москвини бояться, ось. Багато чого можна дізнатися. Ось ліквідація якогось об'єкта. Тут Гордіївка, комусь Вікторовка, Гордіївка, комусь тут потужно діставалася з оточених Москви. Хто ж тут себе уявив якоюсь фортецею або заставою сорок першого року? Ось. Ось щось тут було, я скажу. Щось тут комусь всипали по задниці і предметно. Отака от картина, все було б добре, але друзі Путіна з C N N починають нам розказувати, що Вашингтонський обком, що його номенклатура проти застосування ракети іншої зброї більшого засягу. Ось сюди от так от витягнемо. В Курській області, мовляв, їх мало і треба застос-, застосовувати проти Криму, бо в Крим ви все одно ближчим часом не війдете, чого б вам не стріляти. А в Курську область ви війшли, то нащо вам ізолювати просування противника до фронту, ізолювати поповнення фронту противника, поповнення військами, поповнення запасами. Для чого вам ізолювати зону бойових дій, коротше кажучи, американською зброєю, коли, коли ви можете воювати без ізоляції зони бойових дій, як двадцять третього року, з результатом двадцять третього року? Що на все це можна сказати Вашингтонському обкому Ну, дочекаємося більш правдивих чуток, тому що всі оці от Волтери Дюранті з C N N – це просто рупори путінської пропаганди. Побачимо, нам слід почути голос маразма, голос Бідона та його оточення. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.